Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя. Дзвоніть, він вас проконсультує, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні і перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого авто. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Так, друзі, був у нас запит на кросовери в районі 10-12 тисяч доларів. Почнемо ми з BMW X3 2011 року. 11 800 ціна, 3-літровий бензиновий двигун, автоматична коробка, 225 тисяч пробіг. Так, сильно затонована, тому так, непогано видно шкіряний чорний салон. Так, звичайно, в такий бюджет завжди радимо розглядати Nissan Qashqai, кому вони подобаються. Тут у нас 13 рік, 10 тисяч ціна, 1,5 дизель, механічна коробка, 249 тисяч пробіг. Так, кондиціонер, підігріви сидінь і фаркоп. Nissan Rogue 2015 року, 11 800 ціна, 2,5 бензин, газ-бензин, автоматична коробка, повний привід, 230 тисяч пробіг. Volkswagen Tiguan 2012 року, офіційне авто, вартість 12 650 доларів. Ну, звичайно, там можливий ще торг. Двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка, повний привід, 243 тисячі пробіг. Так, авто сильно тоноване. Nissan Juke 12 року, 11 200 ціна, 1,6 бензин, автоматична коробка, 121 тисяча пробіг, авто офіційне і обслужене. Так виглядає в салоні.
Hyundai iX35 11 року, 11 900 ціна, 2-літровий дизельний двигун, механічна коробка, 210 тисяч пробіг, номер телефону 063 688 09 04 39. Вже дуже погано видно. Панорамний дах, шкіряний салон чорний, підігрів сидінь. Dodge Journey 11 року, 7800 ціна, 2,4 бензин, механічна коробка. Пробіг 198 тисяч. Kia Sportage 2011 року, 11 900 ціна, 1,7 дизель, механічна коробка, 229 тисяч пробіг, шкіряний салон чорний, панорамний дах. Так виглядає. Підігрів сидінь. Так, ще такі два варіанти знайшли. Почнемо з Peugeot 3008. Тут 9 рік, 7900 ціна, 1,6 дизель, автоматична коробка, авто в рідній фарбі, 235 тисяч пробіг. Є панорамний дах і фаркоп. Так, і Nissan Qashqai. Тут у нас 2012 рік, 12 200 ціна, авто в рідній фарбі, 1,6 дизель, механічна коробка. Авто семимісне, є акустика Bose, 203 тисячі, вказує власник рідного пробігу. Треба, звичайно, все перевіряти, що це Qashqai плюс 2. Панорамний дах, шкіряний чорний салон, підігрів сидінь, клімат-контроль. Цікавий варіант, треба, звичайно, перевіряти. Не видно, там якраз розкладені сидіння. Так, друзі, звичайно, запит не з легких. Q5 ми за такі гроші тут не знайдемо, але ще є такий Mitsubishi Outlander 2010 року, 9800 ціна, 2-літровий бензин, автоматична коробка. Так, це у нас газ-бензин, 211 тисяч пробіг. Салон комбінований.
Є фаркоп. Peugeot 4007 11 року, 8500 ціна, 2,2 дизель, автоматична коробка, повний привід. Авто в рідній фарбі, є два ключі, 265 тисяч пробіг. Салон комбінований. Hyundai Santa Fe. Тут 10-й рік. Так, в бюджет ми майже влізли. Тут 12 300 ціна, можливий символічний торг. 2,2 дизельний двигун, автоматична коробка, 247 тисяч пробіг. Повний привід, є Webasto. Ну, треба, звичайно, уточнювати власника. Шкіряний чорний салон. Знайшли такий бюджетний Кашкай 2007 року. 6400 ціна, 1,6 бензин, механічна коробка, авто обслужене, 256 тисяч пробіг. Рідко коли трапляються кросовери в такий бюджет, особливо на львівському авторинку, але от такий варіант знайшли. Клімат-контроль, є підігрів сидінь. Так, ще такий Nissan Juke 2011 року. 10 450 ціна, 1,6 бензин, автоматична коробка, повний привід, 161 тисяча пробіг. Opel Antara 2012 року, 9950 ціна, 2,2 дизель. Так, коробка автоматична, 200 тисяч пробіг, авто обслужене. Шкіряний чорний салон, підігрів сидінь і фаркоп. Mitsubishi Outlander 10-го року, 10 тисяч ціна, 2,2 дизель, механічна коробка, 274 тисячі пробіг. Авто обслужене. Так, і сильно затоноване. Не бачу, комбінований салон. Все треба уточнити вже у власника за вказаним номером телефону. Так, до речі, автомобілі стоять на майданчику постійного продажу «Карбазар».
Так, і ще один Nissan Juke 11-го року, 9800 ціна, 1,6 бензин, автоматична коробка, повний привід, 182 тисячі пробіг. Так, номер телефону той самий був, що на інших автомобілях з майданчику Карбазар. Виглядає в салоні. Mitsubishi Pajero. Так, на жаль, не вказаний рік. 7400 ціна, 3,5 бензин, автоматична коробка, повний привід. 298 тисяч пробіг. Так, такі тріщини на лобовому. Ось номер телефону. Є. Шкіряний салон чорний. Nissan Qashqai 2008 року, 7900 ціна, 2-літровий дизельний двигун, механічна коробка, повний привід, 182 тисячі пробіг. Так, кермо в чохлі, стан не видно. Клімат-контроль є. Volkswagen Touareg 2005 року, 8350, так, вам, напевно, взагалі не буде видно. 8350 ціна автомобіля, можливо, ще торг, 3,2 бензин, автоматична коробка, повний привід. Так, навіть я й не дуже бачу. 284 тисячі пробіг. Так, номери телефонів. Угу. 068 685 51 53. Так, стан, на жаль, не можу показати, авто в чохлах. Volvo XC90 2004 року, 8 тисяч ціна. Так, 2,5, газ, бензин, коробка автоматична, 315 тисяч пробіг. Шкіряний світлий салон.